Які і що, які формати запропонував насправді Марк Карні і що це означає? Одразу хочу зазначити, що виступ Карні – це виступ не той, який можна вважати виступом одної особи, людини, яка від себе це говорила. Очевидно, що такі програмні серйозні речі проговорювалися в певних колах, і це не просто позиція Канади. По суті, мова йде про формування у світі певної організаційної структури, певного блоку країн, які можуть запропонувати нову модель світового порядку, нову модель організації економіки, політичного життя, воєнно-політичних союзів. І в цьому плані, безумовно, цікавить, що це може бути і як воно може бути і співпрацювати з нині діючими структурами, починаючи від ООН, НАТО, де тут місце всім іншим. Перше, ну, такий рух може розпочатися тільки тоді і за умов, коли виступ Карні отримає відгук, і він буде акцептований багатьма лідерами, а також, безумовно, громадською сферою, політичною сферою, військово-політичною. Те, що цей виступ, він виділяється з-поміж усіх, безумовно. І на це всі звернули увагу, що це виступ не представника Канади, а це виступ з пропозицією певних нових підходів, які кардинально відрізняються від того, що говорить Дональд Трамп, і ті пошуки, які він здійснює, також відрізняються і від того, що є на даний час. Наскільки ця річ може бути, скажімо, альтернативою нинішнім структурам? Безумовно. Безумовно, бо е, насправді мова йде не про тих, хто претендує на гегемонію, не про тих, хто представляють великі держави, бо, як видно, вже вони відособлюються, такі як Китай, Сполучені Штати, вони Індія, вони намагаються автономізуватися і бути абсолютно окремими від загального світового товариства і не просто бути окремо, а намагатися інтегруватися в усі складові, щоб скрізь реалізовувати свій інтерес. Натомість Карні чітко розуміє, і він говорить про те, що малі і середні держави можуть реалізовувати свій інтерес тільки коли вони об'єднані.
Бо за умов, коли зруйновано світовий порядок, малі, середні держави не можуть диктувати свою волю, вони не мають такої сили. Тому вони мають об'єднатися для того, щоб і силу мати, і економічну потугу, і тим самим політичний вплив через таке об'єднання. Ну і треба а, відверто сказати, що з появою Карні на чолі Канади вже давним-давно заговорили про Канаду як ще одного члена Європейського Союзу. Тим більше, що а, в Карні складаються досить такі непрості відносини з президентом Сполучених Штатів Америки, але <clears throat> ні Карні, ні Трамп на цьому не акцентують увагу, але видно, як вперше Канада вийшла з тіні Сполучених Штатів Америки, і вона фактично вибудовує власний свій курс. Які країни можуть увійти до цього об'єднання? Ну, безумовно, це країни Європи, країни ті, які знаходяться в рамках формату «Рамштайн», в рамках НАТО, в рамках Європейського Союзу. Як можуть у цій ситуації співіснувати а, ці структури НАТО, а, Рамштайн, а, Європейський Союз, оце нове утворення? На моє глибоке переконання, на це питання ще на початку десятих років британці дали дуже обґрунтовану відповідь, що чим більше таких структур буде, чим лабільніші, м'якіші вони будуть в взаємовідносинах один з одним, тим сильніше вони будуть впливати на нинішню ситуацію і задавати тон розвитку подій у світі. І тому очевидно, що це європейські країни, це Канада, це країни, які входять до Рамштайну, Європейського Союзу, до НАТО. Ну і, очевидно, ті, хто забажають і будуть вибудовувати свою політику на основі ціннісного набору, відповідно. Хто може стояти за такою цікавою, я би сказав, ініціативою, яку озвучено прем'єр-міністром Марком Карні? Те, що це питання обговорювалося на весняному зібранні Більдерберзького клубу, було, було відомо ще у квітні місяці. Тобто це очевидно, що Це питання про нього добре знали в сімействі Рокфеллерів, добре знали на Уолл-стріт, тобто фінансовому серці планети Земля. Ну, зрозуміло, що часті зустрічі і візити Марка Карні до британського короля Чарльза, до папи Римського, вони тільки підтверджують, що і перше, і друге проговорювалося в тому числі з британським монаршим двором, воно проговорювалося з папою Римським, і тому це вже свідчить про дуже серйозну підтримку. І ще раз хочу наголосити, за таких умов все буде залежати від того, наскільки а, ця ініціатива зараз буде акцептована і наскільки будуть прикладатися організаційні кроки для того, щоб вона була реалізована. Звертаю вашу увагу і на те, що Марк Карні як в Китаї під час візиту, так і під час інших візитів, декілька разів апробовував окремі тези, які звучали в Давосі, починаючи від того, що а, ми визнаємо світ таким, як він є, а не таким, як ми його хочемо бачити, закінчуючи тим, що вперед світ може рухатися тільки мінімізуючи бар'єри митні, тарифні, адміністративні і так далі. Тобто в цьому відношенні дуже чітко проглядається а, такий м'який ліберальний підхід до того, щоб все, що може робитися, воно робилося для розвитку економіки, а не створення певних бар'єрів, вигороджування певних обмежень. Зрозуміло, що, говорячи ці тези всі, Карні фактично множив на нуль Дональда Трампа. Бо якщо порівняти позицію, яку висвітлив Карні, з позицією, яка була озвучена Дональдом Трампом, вони діаметрально протилежні, абсолютно в усіх складових. Я не хочу зараз цитувати схоластичні речі, про які сорок хвилин говорив, більше сорока хвилин говорив Дональд Трамп, бо е, це все рівно, що вибирати із е, лайна певні зернинки. Однак у цій ситуації очевидно ж, що це діаметрально протилежні тези. І зрозуміло, що за таких умов Трамп і його прихильники, вони не могли не реагувати на те, що говорив Карні, пропонуючи, власне, Тобто цей сучасний надновітній підхід до економічного світового порядку з мінімальною а, кількістю будь-яких обмежень. Тому що а, рушійною силою, як ми розуміємо прекрасно, розвитку світу є торгівля. А для того, щоб вона розвивалася, треба прибирати митно-тарифні бар'єри, а не вигороджувати їх так, як це робить Дональд Трамп. Зрозуміло, що одразу ж Карні, потрапивши в цю контра із Дональдом Трампом, потрапив в немилість. І перше, що було зроблено Вашингтоном, це те, що Вашингтон відкликав запрошення для Карні до складу Ради миру, яка, власне, в Давосі і була створена. Переконаний в тому числі, що і подання до суду на Джемі Даймонда, виконавчого директора Джей Пі Морган, воно теж вписується у цю позицію, бо Джей Пі Морган і аналітичний центр в своїх політичних аналізах, фінансових аналізах, економічних, по суті, опрацьовували і виділяли ті ж самі речі, які, виступаючи, про які говорив Марк Карні. По суті, от якщо взяти е, все те, що озвучено було Марком Карні, то воно було озвучено ще навесні в рамках зустрічі учасників Більдерберзького клубу. А це зрозуміло, що це Моргани, Рокфеллери, це ті ж самі учасники фінансового центру світу Уолл-стріт. Ось і тому е, Дональд Трамп так незадоволений тим, що є Уолл-стріт на, на сьогодні, а фінансові кола світові, бачачи абсолютну безпардонність в поведінці Дональда Трампа, особливо в економічній, вони не впускають його до свого середовища. І він насправді з точки зору порівняння в світі, не дивлячись на те, що його називають мільярдером, магнатом, але він виглядає з точки зору от того, що називається Уолл-стріт, просто дрібним лавочником. І так до нього, так його імідж і формують. І можу вам сказати, що якщо це середовище Уолл-стріт далі буде триматися цієї позиції, то нікуди він від цього статусу не позбудеться. Зверніть увагу, як Трамп воює з Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки, але Пауелл реагує настільки як голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, наскільки цього потребує фінансова система. Не дивлячись, що іноді Трамп вистрибує з штанів, щоб якось шпигонути, а, в тому числі Пауелла. Пауелл – це є один із ключових учасників <clears throat> і Більдерберзького клубу, ну і, зрозуміло, тих, хто входить до клубу Уолл-стріт як фінансового серця світу. Е, і можна однозначно сказати, що цей напад на Джемі Даймонда, генерального директора Джей Пі Морган, в тому числі це реакція на виступ, який е, проголосив Карні. Зрозуміло, що подія, з приводу якої це зроблено, про те, що нібито, а це правда, що Джей Пі Морган закрив рахунки Дональда Трампа, закрив їх ще в кінці його першої каденції. Дональд Трамп лише зараз про це згадав. Згадав чому? Тому що Марк Карні йому чітко вказав на його місце. Ну, це спровокувало насправді певні кроки з боку Дональда Трампа. І вже знаходячись в літаку, він дав команду готувати позовну заяву до банку стосовно неправомірності дій банку щодо закриття його рахунків. Зазначу, що на даний час це тема номер один в Сполучених Штатах Америки. Всі розуміють прекрасно, що Джей Пі Морган – це банк номер один от, в Сполучених Штатах Америки, це гігант. Ну і в цій ситуації пред'являти а, позов на п'ять мільярдів а, доларів, ну, а, воно виглядає і смішно. Ну і, власне, реакція була Даймонда зрозуміла. Дональд Трамп має право подати позов, а банк буде, відповідно, захищатися. Причому банк в даному випадку не мотивував рішення політичними якимись мотивами, про що в позовній заяві пише Дональд Трамп. Тому очевидно, що тут все дуже чітко складається, що вся ця атака на е, Джей Пі Морган, на Карні, на Канаду, і очевидно, що це все буде збільшуватися, є реакцією Дональда Трампа на блискучі ідеї Марка Карні. Зрозуміло, що ідеї ідеями, їм треба приробляти ноги для того, щоб вони рухалися. А як видно із реакції з Уолл-стріт, з окремих держав, от, вони готові до того, щоб почати дискусії стосовно того, щоб скласти альтернативне розуміння, бачення розвитку світу. Ну, будемо відстежувати, як буде рухатися ця ініціатива Марка Карні і в якому статусі він сам може бути скажімо, як ініціатор, як, можливо, організатор певної організаційної групи, комітету, структури, це вже як а, доведеться їм ці речі робити. Чи може трапитися так, що з цього, ну, нічого абсолютно не вийде? Не виключаю такий варіант, бо ми бачимо, як нинішній світ кволо реагує на новинки, і причому настільки ж кволо реагує і на такі кроки, які робить Дональд Трамп, трясе світ. От, і в тому числі я не виключаю, що така ж сама квола реакція може бути і на ці блискучі ініціативи Марка Карні. От, Карні з розумінням видно, що ці речі проговорювалися, в тому числі і з монаршим престолом, з папою римським, з багатьма лідерами держав. Однак все буде залежати від національного інтересу, від інтересу певних осіб. Таким чином будемо відстежувати, як буде рухатися це питання.